Наташ, я ось тобі портулак нарвала, так що я заслужила твою картошечку. Пішли.
Казав Саша, у тебе цвістимуть твої ті. Кажу, які цвістимуть, які, кажу, позасихали.
Будуть. Будуть, будуть. Ну воно ж дивися, скільки пиляки. Хана. Ой, ну пішли, бо ми ж сьогодні їдемо важиться. Ну, два.
А, вам на 4 часа.
Да, так треба ж без 15, щоб виїхали. Ну, в общем, швиденько, швиденько.
Ну, щас пообідаєте.
Ага, <laughs> заробила.
Ну, потурлак рвала.
Рвала.
Треба оце вже зрізати.
Хорошо, Наташ.
Коли його
А я там на віранді ото в ящичках, що сідушки складала ж ото. А тільки прийшло смс, що ти мені написала, йди обідать бігом.
Да?
Да, тому я і пишу тобі, що нам же ж до педіатра.
Ну, так щас тільки півтретього.
Ага, ну так а я ж тільки побачила і думаю, прийду ввечері пишу, а потім питаю у Віки, а Віка каже, а що, Айки не видно? Ну і ладно.
Підожди.
Оце скільки ти Віки однесла? А це нам лишила. От дивіться, я, оце каже, питає Віку. Віка, а ти їси як?
Ні, я кажу, Віка, стільки я тобі должна за цю 100 рублів чи стільки за ізоленту.
Ізолента. <laughs>
А вона каже, так, подарок. А я кажу, та ні, я так не хочу.
Ага.
А вона, ну тоді продуктами. А я тоді й кажу, а ти любиш картошку під парусами? А вона, а що це таке? Ну я ж оце,
Хоча мама готовила, вона просто забула.
може.
Коротше, про ізоленту. В Наташі тут шланга тече.
Поламалась, у двох містах прорвало.
Ага, і вона на мене сердилась, каже, ти телефон береш, коли в руки. В общем, як понесла на мене. А я як взяла я, а, ні, не взяла я, вона, в мене він на зарядці, а звук виключений, бо малий вже. А вона почула, що ми в дворі, а сама отут же в себе теж в дворі <laughs> кричить.
І кричу, ти бачила моє сообщення?
А хто ж його бачив? Ну не бачив.
Ти чула мій телефон?
Не чула й не бачила.
А я ж, якби ж ти принесла мені ізоленту, я б оту 20-метрову шлангу не витягувала.
Ага.
А так прийшлося ж мені витягувати.
А, це ж ту, що ти склала вже, да.
Ну да. А вона так скрутилася, Тоня, на силу їй до ума довела.
Ага.
Так.
Я зрозуміла. Ну, коротше.
Дзвоню після обід таке саме.
<laughs> А це ж оце як я до тебе буває. І теж так буває, Наталочка. Ну, нічого. От сьогодні.
Оте суню сюди, оте.
Ага. Сьогодні Ліля теж дзвонила, я не чула. Ну, потім я їй перезвонила, і вона мені перезвонила. Ага. Ну і, коротше, ленту принесла їй Віка, і оце ж вони побалакали. На картошку під парусами Віка заробила. Ну, вона ж не дала мені навіть знять, бо кричить, пішли бігом, бо воно ж там вичахає.
Так. Да, пошли.
То нам смачного, бо і нам же їхать.
Чим ж його запити?
Це ми так приговорили. Я нічим не буду запивати, дякую, бо я в дорогу. Ну, я вже ж сьогодні не прийду.
Ну да.
Хорошо, я вже приходила. І ти прибігла, а я приходила.
Ну да.
Дякую. Ой, яка ця картошка смачна. Розкажи людям, як ти робила.
Помила, хорошо, даже оцею.
Губкою.
Ні, оцією, що йоршиком отак хорошо помила, помила.
Йоршиком. Ага.
Тоді поперерізала її в мисочку, посолила, вона постояла, а я собі сало нарізала, поки ж сало ще розморозю, бо воно ж у морозиловці, розморозила сало, порізала на кусочки, на листик, на провод, на противень цей налила олійки, щоб вона не приставала, і викладаю.
Угу. Угу. На противень.
А на картошечку оце
Нічого, а поперчила, посолила.
я посолила і поставила в мисочки. Вона стояла, поки я із салом була.
А, стояла. Ага.
Тоді налила олійки і кожну картоплинку беру, сальце і оцею зубочисткою придавлюю.
Угу.
Виложила. Тоді часником засипала.
Сухим чи різаним?
Ні, я сухий брала, свій домашній.
Ага. Ага. А, це той, що ми сушили, ото мололи.
Да. Угу. Тоді цим перчиком душистим.
Угу.
Тоді, як її,
Паприкою.
паприкою.
Угу.
А потім теж там для м'яса приправа, тією ще.
Приправка.
І в духовку поставила. І стояла вона у мене 1,5 часа.
Ого.
Ну, я поставила її на 180.
Угу.
Потім я попробувала, вона почала це сало дуже плавиться, а картошка сирувата.
Угу. Сирувата.
Я тоді взяла на 170 поставила.
Ага.
І ще, мабуть, минут 15-20, оце така получилась.
Ох, і смачно. Хоч нам і не можна, но ми налупились.
Казала Надя, тобі треба зараз їсти овсянку і гречку.
І гречку, да.
Кажу, завтра буду їсти.
Сьогодні картошки наїмося, а завтра будемо гречку.
Я вже давно хотіла. Я ще хотіла, як ото були, оце ж петі робили ми.
А, поминки.
Та ну поминки.
Угу.
Ну, а воно ж, каже Наташа, ма, ну хто ту картошку буде їсти, коли тебе вареників наварили? І з картошкою, з капустою, з сиром.
Угу.
Ну хто ту картошку їстиме? І я ж оце сьогодні так мені ніколи було. Я з тією поливанням ті цвіти ж вирвала.
Ага, ти повісила сушить?
Ні, Тоня, вони на тому, на полі ще.
Ага.
Я отак чуть-чуть росту, а вони ще зеленкуваті там.
А, ну хай постоять.
О, ті я вирвала простенький той, а ці, що повисихали, оті маленькі, що по 5 рублів ото.
Угу. Угу. Угу.
Я б зібрала і цей. Як воно, це що, ту айстру зібрала низькорослу.
Угу.
І не чорнобривця, оте гвоздику зібрала.
А, гвоздичка. Ага.
О, а ті так і стоять, там 4 чи 5 кущів.
Ну, хай стоять. А я півонії позрізала всі, лишились тільки дві за двором.
А,
О, це поки малий спить, а я щось зроблю.
та ясно, бігаєш.
І оце потихеньку бігаю. Да. Про картошку розповіла, все, я побігла, дякую тобі велике. До завтра. Якщо телефонуй.
Безполезно тобі телефонувати, тобі писати. Уже Тоні тієї немає.
Наташа.
Тільки подзвоню, бігом, ответ дає. Сьогодні виключилася, повністю виключилася.
Ругається. Ругається сьогодні Наташа. Ну, я виправлюсь, добре?
Понял. <laughs> Добре, я не часто й дзвоню. Ну, сьогодні так вийшло. То треба мені ізолента була, то мені треба, щоб бігла на картошку.
Ой, ну нічого, все буде добре. А, ти по вайберу показувала чи по міту?
Ага, повай.
Да. Ой, даже не йде. Який? Даже не йде мене проважать, ні встрічать, ніяк. Дивися. Нема, взагалі не видно.
Воно лежить. Отам, де.
А, бачу, Айка.
Бачиш, де зробив собі гніздо.
А, я бачу.
Каже Наташа, отож,
Ага.
видно, жаба там була. І оце, каже, таке він зробив через жабу.
І ото він за нею. А, ти шукав жабку там? Ой, який граціозний мужчина.
Моя зая.
Ух ти ж.
Моя ціпочка.
Блинчиків тобі напечуть.
Я хлібчика їй йому.
А, піджариш, підсмажиш.
Ага.
Ну все, я пішла.
Біжи, біжи.
Пока. Так, я вже приготувалася, а Віка зараз виходить, і ми їдемо в поліклініку. Зараз підеш додому, ФЕНДІ. У нас плановий огляд, так як нам 2 місяці. І ось ми їдемо. Ну, поки що ми спимо.
І не думає вставати. І оце Наталя каже, я отак, як в колесі. Хух, то я й не чую, я ж звук виключаю. А потім гляну, гляну, ага, той дзвонив, той телефонував, там, той писав. А не завжди вдається швиденько подивитися, чим же зайнята. А звук виключаю, щоб його не розбудити. Що ти, красуня? Що? Зараз Віка тебе забере додому. Зараз. Чи я, чи Віка. Чекає, стоїть, оце вже нервничає, що її Віка лишила, а сама пішла. Ми спимо і не думаємо вставати. Ну, поїдемо так. Тільки приїхали, возили Святославчика на плановий огляд. А тут дивіться хто. І що це таке? Ти хазяїн? Каже, я тут хазяйничав. Пішли, я дам їсти. Ходім? Сірий, ти не голодний чи що? Іди сюди. Пошли. Ходім, їсти дам. <laughs> Ви бачили такого? Пішли. Пішли, це вже, мабуть, і не обід, а вечеря. Ходім, ходім. Ходім. Дивися в мене, що тут є. Да, пішли, пішли, пішли. Ходім, висиплю ж. Пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, бо щас ФЕНДІ буде на тебе нападати, якщо вийде. Давай, пішли. Та не йди качаться. Ходім. Ой, красунчик. Красунчик, пішли. Мені ще поливати треба. Ти розумієш мене? Пішли. Ходім. Ух, ти спати хочеш чи що? Пішли. Ну да, ти мені ще отам пляшечку зачепи. Ходім. Ходім, тут смачно є. Пішли. Ну, я сама пішла. Все. Сірий, пішли. Ну, ви бачили? Пішли, пішли, пішли. Нема мені коли. Ходім. Ходім, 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 ходім. Давай, давай, давай. Пішли. Ось так. Ну да, квітником пішли, пішли, бо зараз я там поналиваю. Ходім, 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 ходім. Ось так. Молодчинка. Так, так, так. Де в нас тут мисочка? М? Де в нас тут мисочка? Ось о. Давай.
О, іди їсти. Ну, давай, іди їж. Що не так? Ти хочеш, щоб я тебе погладила? Не буду. Не буду. Ти качався, грязний, іди їсти. Ну, давай я подам. На. О, розпробував. На кінець. Сіренький, мені нема коли. От, умнічка, їж. Я пішла поливати. Їж. Молодець. Все, хороший котяра. Молодчинка. Зараз темніє просто швидко, то до 7 годин і вже темно. Я не встигаю нічого. Раніше до 10 була на вулиці, а зараз не встигаю. Так що сам. Отак, виїзд і помий тарілочку. Ждала цього красавця, поки він поїсть. Ну, поїв. Їжу я запозичила. А, чому ждала? Бо він боїться води. Їжу запозичила у Фенді. Я сьогодні і м'яско варила. І дивіться, поїв усе. Ну і молодчина. І оце ж я тепер направила отак струю на полуничку, воно само поливає. Ну, а тут поливала вручну. Це заливала всі троянди. Я не знаю, як у людей по 200 і більше троянд. І якщо немає отакої води, а відрами носить, якщо не знаю, як це можна, це дуже важко. Або зовсім їх не поливати, так вони засохнуть. Може, є шланга, є, то, знаєте, раніше був, у бабусі був насос, який кидали в колодязь, підключали шлангу, ну і поливала вона, поки в колодязі вибереться вся вода. Ну, а потім вона за ніч поступово набиралась. Ну, я хочу сказати, вода ота була така смачна. Зараз не така у нас оце в трубах. А може, що я дитиною була, то мені здавалося тоді, не знаю. Я більше і не пробувала таку воду. Ось Артем привозить для того, щоб варити їжу, бутиля по 20 літрів від мами. То Віка її п'є. Ну, я якось не пила, чесно. Ну, а їжу ми з неї варимо.